Пуh, що тут можна сказати? Якщо Бембі та решта хутряно-пернатої компашки виглядає ще плюс-мінус файно, то от коли справа дійшла до гномів, бюджет якось різко здувся. Особливо це стосується того роззяви і той, що все за все знає. Як його там... Ну, а що ви хотіли? Це вам все ж таки не Пітер Джексон, у якого не те що гноми і хобіти, в якого навіть орки були натуральні. Ох, він якби це побачив, він би плакав. За чарівне дзеркало я взагалі краще промовчу, тому що воно навіть у Шреку виглядало краще.
Маю на увазі, що поки що не король. Ха! Поки, але ви ним станете.
Тут його таке враження, що анімували якісь стажери на практиці у Майнкрафті. І це, розумієте, за понад триста мільйонів баксів. Та куди, бляха, вони їх діли? За ці бабки можна було відбудувати увесь той замок з нуля в натуральному розмірі, а Бембі навчити говорити людським голосом і між дублями бігати на перекури. Закладаюся, що навіть діти, які нині народжуються з айфоном в руцях, зрозуміють, що щось тут якось не так. Такий собі, знаєте, графічний розпил бабла. Ба більше, коли дивожінка вдає з себе підстаркувату відьму, навіть тут вони облажалися, тому що ви пригадаєте, як вони обробили Елізабет Спаркл.